Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо робити такий маленький нічничок, електричну свічку. Тобто, щоб було якесь невеличке джерело світла, яке може світити дуже довго, не дуже сильно, але так, щоб людина в темноті могла орієнтуватися. Ну, пам'ятаємо, що у нас тут трошки блекаути, світло пропадає і якби дуже актуально. Значить, що нам для цього треба? Нам потрібен акумулятор. У мене є отакий 18650 на 800 мА. Далі нам потрібно джерело світла. Тобто я буду використовувати кілька світлодіодиків, які витягнув з звичайної автомобільної лампочки від поворотників чи від чого, там 12-вольтової. От вони, кожен з них на 3 вольти. Далі, само собою, що нам буде потрібно вимикач якийсь. Я знайшов отакий от. І нам потрібно буде роз'ємчик для того, щоб підключати живлення і заряджати наш акумулятор. Плати БМС не буде. Плати заряду теж не буде, контролера заряду. Він буде окремо один спільний. Я таких пороблю кілька штук, дасть Бог. От, так, щоб в кожній кімнаті там, ну, чи де треба стояли. От, і всі вони будуть по черзі заряджатися від однієї зарядки. От. Так що приступаємо. Це у нас світить один світлодіодик, напруга живлення 3 вольти. От, і струм споживання 21 мА. Думаю, світить досить непогано. Чисто експериментально подивився, що однієї лампочки на світлодіодика замало, тому я дав їх три. Тобто зробив таку скрутку. От, центральну жилу до плюса, зовнішню жилу. Зараз вона живиться від блока живлення, не від акумулятора, але там 4,2 вольта я виставив. Значить, я пустив живлення через резистор. Зараз він споживає 53 мА, бо я вирішив також на 60, ну, типу, ну, скажімо так, при цьому струмі світить цілком нормально, навколо все видно. Ну і плюс нам треба все-таки якби поекономити трошки, як би то не було. От, але він гарно світить, навколо все видно, ну, тобто не потемки, а так трошки навіть краще. От, так що мене це зараз на даний момент влаштовує. Значить, я зараз поміряю, скільки в нас має оцей резистор. І заміню з його постійним звичайним, незмінним. Ну і само собою зараз підпаємо кнопочку, гніздо, все на термоклей, якусь підставочку і нічничок, ліхтарик, свічка готовий. Ось наш нічничок і готовий. Кнопочка, роз'єм для зарядки, підставочка. Працює таким чином. Виглядає ось так. Стоїть стійко. Підставка — це звичайна коробочка від диска з вирізаним кругом. Хоча ви можете хоч кришку від слоїка ставити, то не грає ролі. Так що отак от. Дякую всім за увагу і бажаю гарного дня. Ось так він світить в темряві. Тобто, чисто так на око, то десь приблизно вдвічі сильніше, як світить звичайна свічка.
Цілком вистачає для того, щоб ввімкнути щось собі робити.